А ну тихо будьте.
Над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала. У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити й любити. А Бог нам буде Господь,
А ну тихо, ви не чуєте мені?
Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мирови свет разума, небо звезда служащи, звездою учахуся, Тебе кланятися Солнцу правды, и Тебе видети с высоты востока, Господи, слава Тебе!
Не шуміть.
Хай радість буде в кожній хаті, раді ми вас звеселяти. Пригода нині дивна стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила долини, гори, ліси, далекі простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Народився вертепі, з Марії народився, пастушки ж поволі стали, несуть йому свої дари. А зі сходу за звіздою поспішають трії царі. І ми разом з пастушками поклонімося дитині і благаємо, щоб Ісус нам кращу долю приніс.
Я ваш ангел-хоронитель, від усяких бід спаситель, із небес моя дорога, ген від зір, де царство Бога, промінь сонця, тихий рай, і святий там Миколай. Я прийшов до вас на землю, щоб сказати звістку чемну. Народився у цей час наш Господь, Спаситель наш, тож спішім його вітати, Христа Бога прославляти.
Зірка ясно засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасіння нам завітала, діва де сина родила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, Христос родився в яслях на сіні, почив владика цар світу, оце ж до нього спішім всі нині, нашого жде він привіту. Спішім любов'ю теплом зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, благослови нас, дитятко Боже, даруй нам щастя любов'ю, хай і пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, твої ж ми діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Благослови нас будь, ота хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, із Марії Діви нині воплотився. Он дивіться, он звізда його палає, він нам своя шлях ожидає, віками ми терпіли, злу неволю, і ось Господь постане добру долю. Ви скоро віднайдете ключ до щастя, радійте, вам добром за злом воздасться. Отож мерщій ідіть, пора рушати, у Віфлеєм Месію привітати.
Ми мудреці царі зі сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна, ясна, зірка ся з'явила, про народження Месії увесь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без миру нема добра, люди.
Дивна є новина, радіє вся Вкраїна. Зірка в небі сяє, і це кожен знає. Христос родився. На столі вечеря, довкола родина, медом і кутелі пахне вся хатина. Христос родився. Зичимо вам, пане господарю, щастя та здоров'я цими святами. Дай Боже про добре вам святкувати, а на той рік ще кращих свят дочекати. З Рождеством Христа, щастя й здоров'я на многі літа.
Добрий
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть З ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щоб завжди процвітала наша Україна, як сьогодні у віночку, деревце ялина, а святкуючи рождення царя на земному, заспіваємо з ангелами. Слава вишнім Богу!
Віншуємо вас нині, всі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові, разом з діточками, нехай смутку горя не буде між вами.
Ходіть в церкву нашу рідну, Господь вам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай в кожнім домі сьогодні колядки лунають. І ми йдемо далі, Христос ся рождає.
У Віфлеємі, в яслях на сіні, народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по країні оновляється віра й життя.
Ой, над Віфлеємом
Зірка сіяла,
там Діва Марія
сина родила,
Пеленах повила, в яслях положила, це на світ родився Спаситель миру. Пеленах повила, в яслях положила, це на світ родився Спаситель миру. І на світ родився
чоловіком,
перше був вітальний,
ангельським ликом,
ангели співають, пастушки вітають, а три царі з Персії.
У вертеп спішать, ангели співають, пастушки вітають, а три царі з Персії у вертеп спішать. Сказав Ірод, а Ірод цар злобний,
Уже засмутив,
що Христос син Божий
на світ народив,
військо посилає країну, сказав загубити малу дитину.
у
Військо посилає у країну, сказав загубити малу дитину. Сказав Ірод війську
шукати Христа,
до трьох літ рубати
маленьких дитят,
чотирнадцять тисяч маленьких дитят було Віфлеємі вбито у той час. Чотирнадцять тисяч маленьких дитят було Віфлеємі вбито у той час.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Вітаємо слава на небі Богу святому, на землі спокій роду. Ще нам, нам, мир, щастя, рідний край.
Ходімте, браття, він, ходімте, браття, в іншу господу, де не цурається рідного роду. Ходімте, браття, по Україні, де відчувати в кожній родині.
Різдво Христове, свята тишина, вітає Ісуса кожна сторона, вечір наступає, спокій настає, кожен для Ісуса серце віддає, на Різдво Христове в кожному селі, є солома в хаті, сіно на столі, знову у куточку поверх колосків, звичай такий давній від наших батьків, на Різдво Христове рано всі встають, до святої церкви всі набожно йдуть, ходять з колядою, де живе, голосом різдвяним коляда пливе.
Мир українській світлій хаті. Просимо господарю нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, тяжка була дорога.
Прощавайте мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Ми на тому добрі люди, коляду вінчають, щастя долі, чому дому, щиро всі бажають. У Віфлеємі тайна стала превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу йому даймо, весело співаймо.
Слава вишнім Богу!
Марія Пречиста царя породила, в вертепі на сіні, в яслях положила, там пастирі грають, янголи співають.
Слава вишнім Богу!
Всі небесні сили Христа прославляли, і пастирем в полі радістю звіщали. Всі усі утішно грають нашу пісню.
Слава вишнім Богу!
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує, зичу господарям щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
Христос рождається!
Славімо Його!
Все? Знімай. Так, і хай стоять на місці.
Спасибо, дорогенькі, за ваш виступ, за ваші труди. І вас, дітки, хай Господь благословляє, новонароджений Христос вам допомагає, щоб ви здоровенькі зростали, на втіху, на радість і церкві, на втіху, на радість, дорогенькі, батькам своїм і всім людям добрим, щоб ви на радість зростали і були хорошими, послушними, гарненько вчилися і Божої вам помочі во всьому. Хай вам Бог допомагає. Спасибо, Господи, що ви потрудились і виступили. Хай вам Бог допомагає. І вчитися гарно і надалі. Так, дайте подарунок.
Хватає ще одну тільки, ще й
Молитвами аби назад закінчив. Так, всі гроші. Що? Розмазати би не буде, що є.
Ви ще не дали пані, яка дала.
Які?